Неможливо передбачити, звідки прилетить ворожа куля чи уламки, тож варто заздалегідь подбати про власну безпеку. Друзі, вітаємо вас на нашому каналі. Як ви могли зрозуміти зі вступу, сьогодні ми поговоримо про балістичний захист, а саме про новинку від бренду M-Tac – захист живота з балістичним пакетом першого класу захисту. Наразі захист живота доступний у двох різних варіаціях, то спершу розберемось саме у відмінностях між ними. Верхня частина стандартної моделі виконана у вигляді підсумка з нашитою велкро-панелью, а у версії laser cut вона являє собою мол-систему. Крім того, існують відмінності у розмірах модулів. Висота обох варіантів однакова – двадцять чотири сантиметри, а ширина у версії laser cut дещо більша, ніж у стандартної моделі – двадцять чотири сантиметри на противагу двадцяти семи. Незначні відмінності також присутні й у кріпленнях, які розташовані на верхній частині обох модулів. У стандартній моделі це велкро-панель, а у версії laser cut – велкро-гачки. Тепер перейдемо до спільних характеристик. Захист живота складається з двох секцій, з'єднаних між собою стропами. Завдяки такому конструктивному рішенню даний елемент спорядження не буде викликати дискомфорту під час фізичної активності, присіданнях, бігу тощо. Обидва модулі можна закріпити як до велкро-панелі плитоноски, розташованої під передньою плитою, так і до флеп-панелі. Для цього і передбачена велкро-панель та гачки, згадані раніше. Їх шершава частина є двосторонньою, завдяки чому її положення можна змінювати відповідно до обраного вами методу кріплення. Обидві представлені новинки виготовлені з Cordura п'ятсот D, міцного матеріалу, стійкого до стирання і високих навантажень. На обох модулях знизу верхньої секції розміщені спеціальні еластичні резинки, призначені для закріплення турнікета. Обидві модифікації захисту живота комплектуються балістичним пакетом першого класу захисту з надвисокомолекулярного поліетилену, основною задачею якого є надійний захист від рикошетів та уламків. Для збільшення площі балістичного захисту виробник радить використовувати представлену модель із захистом паху. Детальніше ознайомитись із цією позицією ви можете за ку ар-кодом на екрані. Тож, підсумовуючи, хочеться зазначити, що обидві модифікації захисту живота – це приклад чудового поєднання високоякісних матеріалів та конструкції. А у поєднанні з іншими елементами протиуламкового спорядження він гарантуватиме широку площу захисту від ворожих куль та уламків. Друзі, підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за новинками, адже попереду ще багато цікавого.